Всім привіт! З вами Аріана Грін, а в сьогоднішньому відео я буду показувати оновлення моєї колекції за останні місяців так 5, напевно. Починаємо з ось таких фігурок від Pop Mart. Я дуже-дуже давно їх хотіла і на своє день народження змогла нарешті собі придбати. Зі всієї серії мені найбільше подобається ось ця фігурка з рибкою, також з вороною і, напевно, ось цей Lost загублений. Хоча вони всі дуже симпатичні. Та-дам-та-дам! Для мене це було прям свято, <laughs> коли я отримала саме ту фігурку, яку я хотіла. Ось така вона прикольна, є підставка, та ще в комплекті є картка. Ось така вона гарнюнька. Мені прям дуже-дуже подобається. В неї тут рибка. Ще мені подобається, що в них вставні очки. Голова повертається і взагалі її можна зняти, бо вона надіта на маленьку кульку. Зараз, о, бачите? Якщо хочете, можна пересадити голову на якесь подібне тіло. Ну, прям милющі, не можу. <laughs> Дуже подобається ця серія у Pop Mart. І наступна ось така. В неї йде додатковий аксесуар у вигляді клітки з яблучком. Яблучко таке злосне. Цієї фігурки ще цікаво, що погляд нібито направлений вниз, дивиться на яблучко в клітці. Ну, а взагалі, звичайно, голову можна повертати та зробити якісь більш цікаві фотографії з цією фігуркою. Так, відлетіла у нас клітка, повертаємо на місце. Обережно треба не загубити.
І ось така картка Red Apple. Ось такі гарнюнькі разом. Мені прям дуже подобаються ці фігурки. Я б хотіла ще когось з цієї серії. Ну, з вороною, звісно, і, можливо, загубленого. Переходимо до наступних. Наступною буде красунька Оділь, яка в мене з'явилася в березні ще. Дуже хотіла цю дівчинку ще з її промо-фото. Вона супер гарнесенька, мені дуже подобається молд і ще подобаються її бускові очі. Вона вже на шарнірному тілі у мене, купляла для неї донорку. Одягнена в своє плаття, яке з нею було в комплекті, та взуття. У неї, до речі, в комплекті ще були сумочка, окуляри, курточка та інше плаття. Але мені подобається ось цей такий повсякденний лук. Дуже гарненька, миленька, <laughs> не знаю, що сказати, м'якеньке волосся, приємна лялечка. Взагалі, коли її купувала, думала, що зніму розпаковку, але, як бачите, останнім часом я дуже мало взагалі займаюся ляльками. На жаль. Тож, хоча б так, хоча б у цьому відео, але вона отримала свою зіркову хвилинку. А наступна це ось така псевдопопі з AliExpress. Також гарненька лялечка, також довге м'яке волосся, але кажуть, що при розчісуванні воно випадає, тому радять зняти голову та залити клею, щоб якось зміцнити коріння, так би мовити. Вона доволі висока лялечка, в неї каблучна стопа, згинаються коліна, ну, руки, все як ви знаєте. Ось такі жестові пальчики. Ось так вона виглядає поряд з оригінальною Попі. Як бачите, в неї збільшена голова. І взагалі, якщо їх поставити поряд, навіть враховуючи каблучну стопу, ось ця лялечка з AliExpress, вона масивніша, така більш висока, в неї довші руки, схожі пальчики. Взагалі, мені здається, що тут, напевно, якась гібридна зборка, можливо, з Мізі. Але в цілому за свої кошти ось ця лялечка з AliExpress, ну, я вважаю дуже прикольною. Зараз спробую обличчя поближче показати. В неї немає вставних вій, як у оригінальних Поппі. Але в цілому, я не знаю, мені подобається. Коротше, що тут казати? <laughs> Мені подобається.
Що його казати, коли воно, звісно.
Я понял, я понял, мам.
Поняв? Отак.
Далі ще покажу трошки фігурок. Ось така малеча у мене з'явилась. Це ще на початку березня я в Аврорі її знайшла. Мені подобається ось цей вінтажний стиль.
І я подумала, що мені потрібна ця манюнька. Вона була останньою, на жаль, не було можливості обрати колір, та вона трошки потерта. Вона трошки дивненька. Мені здається, оченята, можливо, варто було б зробити трошки більші, щоб відповідати ось цій картинці. Але в цілому також цікавенька. В неї обертається голова. Розмір до Barbie ось такий. Далі з'явився ось такий Фаглерс. Я сподіваюся, правильно називаю. Він продавався у сліпому пакеті, тобто я не знала, яка фігурка мені попадеться, і мені попався ось такий зелененький. Також можна використовувати як іграшку для вашої Barbie. Ось така поняшка тепер у мене живе. Я, чесно <laughs> кажучи, забула, що в мене вже є така запакована в коробці, новенька. І коли я побачила об'яву про цю поняшку, вона вживана і трошки має дефекти, як от тут, бачите, над оком, трошки вушко. Я чомусь захотіла її <laughs> знову купити. Напевно, вона мені дуже подобається. Це репродукція, 2017 рік, Hasbro My Little Pony. Ось така вона гарненька. Мене також не оминула Labubu Манія. Ось така у мене є підробка заліку, бо оригінал зараз дістати дуже-дуже важко. Хоча в мене є оригінальні вінілові фігурки від Pop Mart, які я купувала 100 років назад. А от м'якеньку Labubu, на жаль, я не встигла свого часу придбати. Можливо, якщо вийдуть нові якісь серії, то зможу вже купити. Ось така у мене фіолетова і ще є рожева, яку я ношу на своєму наплічнику. Далі у нас буде посилка з Німеччини, яка до мене приїхала також частково з подарунками, частково з моїми покупками. Перша – це ось така красунька фіолетова Rainbow High з першої хвилі. Мені її не діставало, я її довго чекала, шукала в свою колекцію. До мого дня народження я отримала її в подарунок. Дуже вона класна, довге, гарне волосся. Вона приїхала до мене майже в повному комплекті. Тут у посилочці ще її аксесуари. Вже казала та писала, але дуже вдячна за неї моєму другу Віктору. Наступною в цій посилочці приїхала Monchhichi бабуся. У мене вже давно вони, дідусь та бабуся, у вішлісті. І я дуже довго шукала, намагалася знайти по більш-менш приємній ціні. І Віктор допоміг мені знайти на барахолці.
Ось така вона. Вона трошечки, не трошечки, <laughs> брудненька, замурзана. Треба буде її випрати. І сподіваюся, що невдовзі знайдеться і дідусь. А ось цих малих Віктор мені поклав у подарунок. Вони такі прикольні. Прищепок я збираю, якщо пам'ятаєте, якщо давно на моєму каналі. А ось ця красунечка просто в мою колекцію. Така вона манюнька, гарнюнька. У мене приїхала ось така вінтажна Штефі. Вона співає. Їй треба натиснути на животик. Зараз послухаємо. Аксесуарчики до фіолетової Rainbow. І ще супер-супер класна покупочка. Це ось цей малючок, також з барахолки. Такий він гарненький. І у подарунок до нього Віктор поклав мені ось цього троля. І тепер у мене це троль саме цього малючка. Вони разом гарнюки. Дивлячись на них поряд, мені у голові одразу вимальовується якась історія, як з фільмів 90-х, що ці малючки зростали разом, вважали себе, не знаю, близнюками. Такий шкідливий тролик і ось така маленька дитинка. І наступна цікавинка з цієї посилочки – це ось такі нібито бумажняні домівки, як я розумію, з наліпками Sailor Moon. Це як були раніше паперові ляльки. Бачите, в них дуже багато різного одягу, аксесуарів. Мені дуже подобається моя улюблена Хотару, Sailor Moon, тут Чибіуса та одна з дівчат-злодійок. Такі прикольні. Хочу відкрити, взагалі подивитись, що там всередині, бо я ще не щупала. Хоча посилочка вже, ну, доволі таки давно у мене лежить. Що ми тут маємо? Якось так воно відкривається. Ну, по-перше, наліпки. О, тут Sailor Moon також є, дивіться. Ух ти. Будиночок отак відкривається. Тут у нас є стілець, ножиці, фени, якісь двері. О, це салон краси, це навіть не будинок, дивіться, бачите? І нам пропонують, як я розумію, отак це відкрити.
Хоча самі лялечки, вони якісь несорозмірні, мені здається, вони дуже маленькі для цього набору. І типу ними гратися чи як? Чи просто їх наклеїти, де вона кожна стоїть, сидить, і потім їй одяг? Ну, напевно, якось так. В цілому все одно дуже прикольно. Я, звичайно, наклеювати не буду, я хочу це зберегти просто як артефакт історичний. Дуже вони класні. Так, треба це покласти, напевно, кудись назад, на задній фон. І друга це у нас пекарня. Ось так, без пакетику. Тут, як бачите, також дівчинка-злодійка, Sailor Moon, Хотару. Дуже велетенські пироги <laughs> та різна їжа. Ось такі додаткові аксесуарчики. О! А тут Sailor Moon вже є, дивіться, вже щось випікає. Такий песик дуже смішний. Подивіться, яка вона маленька просто на фоні цієї великої кухні. Це як міні Sailor Moon. І ще мені подобається ось цей котик. Я навіть не знаю, якого це року. Було б дуже цікаво знайти якусь інформацію, якщо, можливо, ви знаєте, напишіть, тут немає ніде. Виготовлено в Кореї. Цікаво. Прикольні штуки. І останнє в цій посилочці були ось такі фотографії розпечатані з мого аккаунту. Дуже прикольно. О! Тут є навіть напис «Привіт з Німеччини». <laughs> Прикольно, дуже дякую. Продовжуючи тему подарунків, на моє день народження у мене з'явився ось такий хлопчик-людина-бензопила, це з Anime, і його Pochita. Дуже вони прикольні, я вже їх відкривала і зараз також покажу вам трошки поближче. Прикольно, що зараз можна придбати аніме-фігурки та різну атрибутику просто в іграшкових магазинах. В моєму дитинстві такого не було, на жаль, але я дуже радію, що зараз це вже є, стає більш популярно і доступно. Як бачите, у нього є додаткові обличчя, голови, додаткові зуби. Мені подобається ось ця з язиком, саме тому я її поставила. І мені подобається, що він шарнірний. Було б прикольно, якщо б у нього ще була звичайна голова. Ось такий красунчик. Повністю рухомий. Руки, ноги, все як треба. І ще прикольно, що для Денджі є ось така підставка. Зараз спробуємо його поставити.
Сподіваюсь, буде... О, ні, не буде. Треба якось знайти баланс, рівновагу, можливо, буде таки стояти. І маленька Pochita від Funko Pop. Вона взагалі йшла як брелок, але мені це не потрібно. Мені потрібна фігурка, тому я відкрутила. Бачите, залишився отвір. Ось такі красунчики у мене тепер живуть. І наостанок ще одна посилочка, яка взагалі вже дуже-дуже давно мене чекала. Вона почалася з цього взуття. Вона було відкладено, я не знаю скільки місяців. Просто я вже дуже давно не приймаю участь у всіх цих аукціонах, оновленнях. Дуже давно нічого не купую. І воно просто дуже довго лежало. Але це в групі у Насті, ви всі її знаєте, напевно. Але Настя написала, що завершує продаж всіляких ляльок і взагалі займатися цією діяльністю. Тому мені потрібно було забрати ось це. І на останній обнові мені сподобався ось цей маленький лот. Він коштував дуже дешево. Зараз я вам покажу всіх лялечок, які тут є. Основна маса – це, як вона, полуничка чи земляничка називається ця дівчинка. Ось такі вони. Шарлота Полуничка. О, я згадала. Ось ця, це вона, головна героїня та її подружки. Це оригінальні, які ж сучасні, не вінтажні, але вони мені подобаються. Такі прикольні дівчата. Зараз тут навіть дві ці Шарлоти. Ось такі гарнюнькі були у лоті всі разом. Ось такі підробні шарлотки. Одна, та тут десь інша. Ось такі. Це все одним лотом нагадує. Далі ось така Келлі, чи як звуть цю дівчинку. Я вірю у єдинорогів. І остання ось ця лялечка. Я тут вам десь напишу, як вона називається, бо не пам'ятаю. У неї прикол, що в неї знімається волосся. На жаль, бачите, немає одного. І у неї знімаються очі. Там в наборі з нею були інші очі. Трошки кріпово, напевно, але їх можна було замінити. І така ж фіча у неї з одягом. Як тут попасти? О, ось ці всі деталі, вони знімаються, бачите? Можна було прикрашати шарнірів, у неї є в колінах шарніри, можна підняти ножки, руки тільки вгору.
Голова мала би обертатись, ні. Повертається, то просто сили мало. Дивіться, які в неї сердечки ще на щічках, я тільки помітила. Поки виставляла всіх для фінального кадру, сонечко зовсім <laughs> кудись зникло, хоча на годиннику лише 10 ранку. Вибачаюсь за якість через це, але вже як є, завершимо це відео. Ось таке оновлення. Місцями спонтанне, місцями подарункове, за що я дуже-дуже вдячна. За всіми актуальними новинами я раджу слідкувати в моєму інстаграмі, бо, як бачите, відео дуже рідко виходять зараз. Залишу посилання в описі, підписуйтесь, якщо ще не підписані. І всім гарного настрою, гарного літа, безпечного. До наступних зустрічей!